Всім доброго дня. Приїхали ми в глинище по глину. Хто нас зразу дивився, той знає, що в нас є тут глинище таке, де люди беруть глину. Хоч зараз і мало людей беруть, але все ж таки є такі люди, що треба глини їм. Так. Так, усе вже позаростало. Давненько я тут була. Тут щось трактором нарили і покинули. Да. Вперед треба оце так надовбати чи натисати.
Правильно, знімайте, коли невістка работає, а не стоїть. <laughs> А не коли віддихає.
Ну, якби ти курила, то сіла б разом із синочком перекурити, а так, бачиш, не куриш, то працюй.
То треба починати, да?
<laughs> Ні, дорогі цигарки.
Як кажуть, треба тоді буде працювати, щоб купити цигарок.
Угу. Щоб сісти перекурити, коли працюєш, да?
Да, щоб тоді були цигарки, щоб перекурити було. Да, да.
Треба наверх вилазити, Юр вилазив зверху, чесав удобніше.
А тепер треба накидати. А що це за пташки такі діри поробили? Не знаєш?
Вирос.
Хто?
А ти?
Я тут виросла? Ні.
Як ти туди вилазив?
Як ти вилазив? За геляку чіпляйся за оцю.
Ух, йо.
Ти не поковись.
Ти хочеш зняти, як я падаю?
Да. Як ти вилазиш? Ага. Ну, заходь звідси гойди, не мучся. З цієї сторони заходь.
Я не вилізу.
Та вилізеш. О. На силу Бог дав силу.
Срака здорова, м'яко падати.
От. Добре, що таку от кормила.
Бо доброго чоловіка має, та й здорова.
Тако, як дивитися, ти так легко його шкріб. Ой, що я піду за лопатою.
Бери побільше, кидай подальше, да?
Поки вони кидають глину, а я думаю, пройдуся, подивлюся, що тут робиться. Це вже тут кінець хатів. Давненько я вже тут була. Електрики повирізали попід провода все, що є, і воно заросло заново. І тут цілі джунглі. Тут асфальт аж до кінця села. Хати вже тут порозвалювані. Аж у кінці є одна хатина, де зараз живуть переселенці. То батьківщина була. Вони з Херсону переїхали, тікали бідні. І добралися насилу сюди, і пішов він жити в батьківську хату. Тут вже були, покрали провода, але як вони приїхали, відразу РЕС протягнув провода, провели вже інтернет, водичка є, дорога є, в любу погоду заїдеш.
Кажуть, город є, посадити щось. Ну, трошки далеченько. Іти на автобус чи до магазину. Ну, щоб так дуже далеко, то ні. Ну, ми вже привикли, що магазин у нас, як кажуть, через дорогу під боком, то вже мені вже це далеко. Були хати, але вже все так позаростало, що геть і стежки немає там, де були подвір'я. Геть не знаю, де та хата була. З дороги не видно. Село маленьке, тихеньке, водичка є, інтернет є, все є, дорога є. А що саме треба? В кого є дітки, автобус в школу возить. Так. В общем, ніде я ніякої стежки не знайшла. Оце так. З тої сторони і з тої. Все позаростало. Дров є, можна не купляти. Якщо є здоров'я, то можна нарізати собі, але ж де те здоров'я взяти? То такі. Ой, жарко трохи. Вертаюся я назад. Так, уже нагрузили трошки. Так, я буду їхати додому, а вони повезуть до мами, до Наташиної. Так, глини нагрузилися, вже й одвезли, приїхали додому. І нас чекає така смакота. Наташа напекла коржів із маком. Я нажарила рибки, карасиків, свіжесенькі. Привезли під саму хату. І ще Наташа зробила овочеве рагу. Я раніше його не любила, а це попробувала, таке смачне, що поки вона збереться, то я його з'їм. Прийшла вирвати сливочку, а вони гниють і облітають. Ось лопнула. І вже залазять комарики туди, і вже гниє.
М'ягка. Угу. Що робиться? Поки достигнуть, половина облетить. Да, я ж оце недавно дивилася і тут лопнувша. Все, що робиться. Все, нема на що розчитувати. Я всі перепробувала, були всі ціленькі, що там 2 дні назад. Це капець. Оце тобі. О. М'яка, вже гниє. Бачите? Що робиться? О. Відломана гілячка. Так, а що тут?
Так. Це тобі сливки. Такі гарні зародили і догнивають. І яблука теж. Ще був вітер, поміг трохи обтрусити. Що таке? Ти без моєї ноги ніяк не можеш, да? Де б я тільки не стала. Тарзан. <laughs> Тарзан. Ой. Так, вже вечір. Всім на добраніч і тихої всім ночі.